Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі євангельську притчу Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа про нерозумного багача. Господь часто пояснював тайни духовного небесного життя з допомогою притч. Історії, я вже багато про це нагадував, що це притча, це є історія, яка або реальна, або видумана, але через яку відкривається якась духовна таємниця. І Господь сказав таку притчу. У одного багатого чоловіка був великий урожай. І він почав розмірковувати сам в собі: що мені робити, я не маю куди зібрати всього мого багатства. Подумав і рішив, і сказав собі: зламаю старі житниці і побудую нові більші. І зберу туди все добро моє, весь хліб мій, і скажу душі своїй: душа, їж, пий, веселися. Багато добра лежить у тебе на багато років. Але Господь сказав багачу: безумний, в цю ніч від тебе душу заберуть. Кому залишиться те, що ти приготовив? І заключаючи цю притчу, Господь говорить: так буває з тими, хто для себе збирає сокровища, а не в Бога багатіє. Ця притча говорить про багатство, про значення багатства для людини. Звичайно, що у світі є такі речі, як хліб, вода, одежа, є різні злаки, фрукти, трави, які Бог створив для людини, для того, щоб людина цим користувалася.
І так є в житті, що ці сокровища земні, вони розподіляються між людьми нерівномірно, в силу різних обставин. Одні люди володіють більшим сокровищем, інші меншим сокровищем. Але це Господь створив для нас, всі багатства створив для того, щоб ми ними користувалися, щоб ми були над ними господарями, щоб вони не були для нас ідолами, щоб ми не служили їм, а щоб багатство служило нам. І багатство треба правильно використовувати. Якщо людина неправильно використовує, має його багато, неправильно використовує, то воно шкодить людині. Ми думаємо, що якщо ми такі, бідні, не бідні, але скромні по своєму житті, по своїх достатках. Ми думаємо, що мав би багато всяких багатств, то я би жив краще, набагато, моє життя би було б набагато кращим. Багатство, воно, правда, воно якби задовольняє потреби людини, такі, які необхідні для людини. Но воно з собою несе другі скорбі, другі труднощі, другі складнощі, які ще більш важкі для людини, ніж бідність, скромність. Так що багатство не кожна людина може правильно розпорядитися багатством і з ним обійтися. І Господь говорить, що ми в своєму житті повинні не піклуватися про те, щоб більше багатства зібрати, а про те, щоб розбагатіти в Бога. Що таке в Бога багатіти? Ну, це просто, що бути багатим, щоб у одного є багатство, там золото, там гроші, ну, я знаю, там ще щось, якісь каміння дорогоцінні, там якісь ще там хліба, там багато, там якісь зерна, там і так далі, так далі. А в другого багатство є Бог. Він Бога шукає. Це його сама головна цінність. Господь каже, що Царство Боже є внутрі вас. І що це означає царство? Означає, що Бог там царює. Якщо Бог царює в нас, значить Бог в нас живе.
Або, як говорять святі отці, ми маємо благодать Святого Духа. Це божественна сила, яка робить людину щасливою. І в своєму житті людина більше повинна прикладати зусиль для того, щоб стяжати благодать Святого Духа. Святі отці говорять, що ціль людини в житті – це є стяжання благодаті Пресвятого Духа. Так говорить преподобний Серафим Саровський. Інші отці говорять, що ціль земного життя людини, щоб, ну, стяжати смирення, така добродетель, як смирення. Це не є розходження. Смирення і благодать Святого Духа, вони є разом пов'язані. Господь говорить: «Смиренним даю благодать». Тобто цю благодать Святого Духа не можна іншим способом здобути, як тільки з допомогою смирення. Що таке смирення? Це, як говорити просто, це є покоріння себе волі Божій. Коли людина підкоряє себе Богові, підчиняє себе Богові, то вона проявляє смирення. Коли людина, Бог каже: «Роби так», а я роблю по-іншому, то я воюю проти Бога, я не смиряюся, я протистою проти Бога. А та людина, яка слухає Бога і робить те, що Бог повеліває робити, та є людина смиренною. І, звичайно, що, ну, не завжди є зручним смирення, тому що часом в житті, у нашому мирському житті земному, є багато речей, які виставляють, які не згодні з Божим законом, але які виставляють як багато обіцяючими, що вони є добрі, що вони корисні для людини. Якщо не згідне з Божим законом, не може бути корисним. Корисне тільки те, що Бог нам говорить, тому що Бог є любов. І любов хоче тільки добра. Ми, люди, творимо закон. Ми не завжди робимо закони по любві. Ми чаще робимо їх по вигоді, по розрахунку. А де розрахунок і вигода, там немає любові, там торги. І тому закони, які складені з допомогою, під впливом вигоди, там, якогось там властолюбія і так далі, ті закони не можуть бути корисними для людини, хоча вони на зовнішній вигляд являються дуже привабливими. А божественні закони часом на зовнішній вигляд такі, ну, Неудобні і часом навіть елементарні якісь, але вони є Божі закони, і вони корисні для людини. Просто. І коли вони для нас такими кажуться, коли ми їх не виконуємо. Коли ми починаємо їх виконувати, то ми розуміємо, що в цій простоті, в цій елементарності є велика, велика духовна сила. Беручи для себе урок із сьогоднішнього Євангелія, ми повинні, звичайно, ми нуждаємося в їжі, нуждаємося і в одежі, і в іншому, що потрібно для життя. Ми повинні це собі здобувати, але ми повинні знати про те, що це не являється для нас ідолом. Це є для нас предмети необхідності. Для нас главним в нашому житті являється Господь, Його святий закон, Його благодать, яка людину укріпляє, яка людині допомагає долати всі труднощі земного життя і досягати самого головного, до чого людина на землі готовиться, до вічного Царства Небесного, в якому красота, радість, мир, щастя, благополуччя, все-все, що тільки радує і тішить людину. Нехай Господь допомагає нам, щоб ми жили так, щоб ми, ну, наповнювали свою душу благодаттю Христовою. І тоді все буде на нас гаразд, і всі труднощі для нас будуть такими, ну, які ми можемо перемогти без ущерба для себе. І в майбутньому житті Господь сподобить нас вічної радості у Царстві Небесному Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.